Нове джерело енергії у несподіваному місці знайшли голландські науковці. В університеті Вагенінгена триває розробка технології, яка дозволить отримувати електрику з рослин.
Важко повірити, але такий зелений дах вже дуже скоро буде мати не тільки естетичне, а ще й практичне значення. Вчені з Нідерландів довели, що при взаємодії коріння рослин з бактерією у ґрунті виділяється енергія. А саме під час фотосинтезу у рослині формуються органічні речовини, які через коріння виводяться у ґрунт. Після чого під дією бактерій відбувається біодеградація і виділення енергії.
Дивіться, рослини ростуть у такій собі вуглецевій тканині. Розпад органічних речовин з коріння вивільняє електрони, які ми збираємо за допомогою цієї тканини.
За словами науковців, технологія дозволяє отримати 0,4 Вт енергії на квадратний метр ґрунту з рослинами. Для порівняння, клумба у 15 квадратних метрів здатна забезпечити живлення одному ноутбуку. У майбутньому вчені планують збільшити видобуток енергії щонайменше у 8 разів.
Сонячні батареї дозволяють отримати більше енергії, утім наш винахід також матиме переваги.
Zonnepanelen maken meer elektriciteit op een vierkante meter.
Його можна буде використовувати як ізоляцію для даху або як водяний колектор.
Maar naar onze verwachting zal deze technologie op den duur goedkoper zijn. En het aantrekkelijke is natuurlijk dat we met die planten verschillende toepassingen op hetzelfde oppervlak kunnen combineren.
Також у перспективі використовувати рисові поля. Так вдасться поєднати виробництво харчів та енергії.
Om technologie.
Найкраще у цьому проєкті те, що гектар рисового поля не випустить у атмосферу метан, а натомість дозволить отримати енергію.
Wat zou het toch mooi zijn als je een rijstveld hebt van een hectare, bijvoorbeeld van 100 bij 100 meter, en dat je niet langer methaandampen daar uit naar boven krijgt, maar dat je dus daar gewoon stroom van maakt.
У найкращому випадку з одного гектара можна буде забезпечити електрикою 20 осель.
Dat de suikers die dus bij de
На даному етапі завдяки технології вдалося оздобити дах наукового центру. Вчені упевнені, упродовж наступних кількох років винахід стане масовим. Потому розробники обіцяють охопити більші площі, а саме сільськогосподарські угіддя.